Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Радій, душе, втішайся завжди в Бозі. Хоч сил так мало, біди побороть, хоч терни зустрічаєш на дорозі, ти не журись, з тобою сам Господь. Його рука всесильна поруч буде. Тоді, як віє вітер, ураган, з тобою твій Спаситель скрізь і всюди, в човні життя надійний капітан. Яка то втіха будь дитям Ісуса, яке то щастя Господу служить. Він збереже в час горя і спокуси, і крила віри стомлені зміцнить. Порою важко йти, ти не здавайся, не опускай в безсиллі своїх рук. І попри все, частіше посміхайся, з тобою Бог, а Він найкращий друг. Радій, втішайся, хай не лякають тебе могутні хвилі, буря навісна. У тебе ціль одна – це чисте небо, де стихнуть грози, де царить весна. Завжди радій, так нас Господь навчає, нехай відступлять сумніви і страх. Блаженний той, хто довіряє Богу і йому вручає свій життєвий шлях. Ти поклади журбу свою на Бога, все розкажи Ісусу, так, як є. Хто, як не Він, надішле допомогу і вселить радість в серденько твоє. Він знає все, страждання, білі сльози, Він чує стогін зранених сердець. Його любов – то чисті ранні роси, його підтримка – світла промінець. Хай радість наповняє твої груди, і з піснею хвали проходь свій путь. І де б не був ти, друже, знай повсюду, надійся на Бога і вірний йому будь. Слава Богу!
Слава.